Привітики, друзі! З вами знову Руда Біологія. Сьогодні початок літа, 1 червня. І я знаходжуся у природі. Зараз спробуємо дізнатися ранкові таємниці, адже ранком в природі відбувається дуже багато всього цікавого. І найперше, кого я побачила, це чаплю біля води, яка на полюванні. Треба бути дуже обережною і ходити по хащах тихенько, щоб не злякати жодну тварину. І можна тоді побачити багато всього цікавого. Ну що, спробуємо? Чуєте, серед гілля дерев співає вивільга. Дуже яскрава пташка нашої місцевості. Вона лимонного кольору, але вона дуже ляклива. Зараз спробую до неї підібратися. Треба ступати дуже тихенько, щоб не наполохати жодну тваринку. О, ось тут фазанчики шукали щось смачненьке. Ось знову сліди діяльності фазанів. Фазани належать до птахів родини куроподібні, тому вони всі, так само як і курочки, полюбляють гребтися і шукати всіляких личинок або черв'ячків. До речі, дуже лякливі тварини, і підібратися до них теж доволі складно. Але мені все одно вдалося зняти їх на відео. Вивільги хитрущі, як я до них не наближаюся вже разів 5, але вони тікають від мене. Я вам покажу зараз на ілюстрації, як вони виглядають. Дійсно дуже цікава пташка. А ось подивіться, які попереду цікаві купини. Ні, друзі, це не кротовини, це купини. Там внизу переплелися корені степових рослин, і от утворилися ось такі горбики. Хоча їх потім використовують, видно, як фазани порили, або можуть і мурашники тут облаштовувати, мурашки. А ось, друзі, гляньте, я знайшла тутове дерево. Ну, вам більше відомо, як шовковиця. Ви бачите, що сталося з його листочками? Це все наробив заморозок. Тутове дерево – це доволі південна рослина, і воно розпускає свої листочки одне із найостанніших. Але в цьому році воно зробило це невчасно. Скажете, так що ж тут цікавого? Ну, померзло та і все. Але виявляється, що в рослин на всілякі ось такі форс-мажорні ситуації є один секретик – це сплячі бруньки. Так от вони роками можуть спати собі, сидіти тихенько і нічого не робити. А коли стаються ось такі небезпечні ситуації, як той же заморозок, коли, здавалось би, все, рослинка померла, вони прокидаються, дивіться, і з'являються нові листочки, нові пагони.
Таким чином рослина відновлює свою життєдіяльність. Уявляєте собі? Тобто така спляча брунька може дрімати собі 5, 10, 15 років, а потім прокидається. От вам і рослини. А взагалі степ у цьому році потерпає, тому що зовсім немає вологи. І не дивлячись на те, що уже на календарі 1 червня, він і досі не має того різнотрав'я, яке повинно бути в цей час. Йому реально не вистачає вологи, дощів. І тому стоїть все ось таке доволі бліде. Я дійшла до річечки, хоч вона ось така не широка, але подивимося, хто є тут, що робиться тут зранку, чи знайдемо когось цікавенького. І відразу бачимо, що тут кружляють ластівки. Бачите, сіла на таку грязючку. Ви думаєте, вона що там шукає? Вона набирає цієї глини, а потім летить собі і робить із неї гніздечко. Ліпить гніздо із такої глини. Вау, які чудові зелені водорості, подивіться. Краса! Причому різних видів. Бачите, ось такі якимись ковбасками. Ось такі схожі на вату, але все ж таки це водорості. А також все дно вкрито водоростями, куди ж без них. Жабки на сонечку гріються. Хоч це і земноводні, але на сонці довго вони бути не можуть. Раптом що стрибають у водичку. Пробуємо наблизитися. Різновікові жабки. Ось такі красунчики. Шкіра майже пересохла, тому, думаю, швидко вони вже будуть стрибати у воду. Куди ж в степу без мурашника? Натхненно працюють, щось тягнуть. А горобці тим часом ганяють сича. Он, бачите, сидить. Ну, вдень вони володарі, адже ластівки та горобці – це денні птахи, а сич нічний. І от він зараз не дуже добре бачить, тому вони його ганяють. Ось така своєрідна помста хижому птаху. Сидить, бачите, напружився. До речі, він, коли нервує, він починає танцювати кумедно. Дивіться, яка чудова личинка. От вона. Це, здається, жук-плавунець.
Ой, а тут поруч жаби. Здається, вона не туди потрапила. Треба ховатися. Бігом, бігом ховайся, бо зараз тебе знямають. Все, заховалася в мул. Вау, подивіться, яка п'явка. Ви бачите? Щось там у своїх справах, щось шукає. Ех, їй би кровці посмоктати, так немає з кого. Заховалася. А ось іще одна. Теж намагається кудись дістатися, але значно менших розмірів. Ось гляньте, яка красуня. П'явка – це родичка кільчастих червів. Ну, родичка дощового черв'яка. Тільки от вона веде водний спосіб життя і кровосисний спосіб життя. А от і личинка продовжила свій рух перебіжками. Ось іще одна п'явочка. До речі, коли п'явка когось кусає, вона виділяє речовину гірудин для того, щоб кров не згорталася, була ріденькою, її було зручно смоктати. Тому п'явку відривати не варто, доки вона сама не насмокчеться. І ось такі, здавалось би, не дуже приємні тварини люди почали використовувати у медицині. Навіть є такий розділ гірудотерапія. Кажуть, що допомагають від багатьох хвороб. Є навіть такі спеціальні медичні п'явки, які вирощують в лабораторних умовах. Скільки всього цікавого можна побачити у річці на мілководді. Варто лише бути трішечки спостережливим. До речі, ось та личинка – це личинка жука-плавунця. Вона хижа, у неї такі потужні щелепи, так звана маска, якою вона може нападати на пуголовків жаб і навіть на мальків риб. Друзі, саме зараз сезон очеретяночок. Чуєте, як виспівує? Он вона на дереві сидить у шлюбному вбранні. Ну, взагалі, чим цікава очеретянка? Справа в тому, що їх дуже полюбляють зозулі, тому там, де є очеретянки, завжди можна почути, принаймні, побачити зозуль. Справа в тому, що саме у гнізда очеретянок зозулі підкладають свої яйця. І коли зозуленя народжується, а воно народжується першим, то воно викидає всі яйця із гнізда очеретянки. І оці маленькі пташки потім вигодовують чи маленьке зозуленя як свою власну дитину. Гляньте, яку цікаву штучку знайшла. Бачите, ось такий шматочок піни. Можливо, ви на нього й уваги б не звернули. Зараз покажу ближче. Так от, є така комаха, пінниця. І ось тут на стеблинці вона залишила яйця, з якої вилупилася личинка. І от в оцій піні, як під захистом, і зволожені, і знаходиться ця личинка. Навряд чи комусь із тварин захочеться таке їсти. <laughs> Так що ось таке пристосування. Давайте спробуємо зазирнути туди. Ось вона, друзі, ця личиночка. Ось така. Не переживайте, з нею нічого не буде. Зараз я її відпущу, і вона собі зробить новий будиночок і буде собі далі жити. Вау, дивіться на галявинці, скільки я їх знайшла. Бачите? От вони скрізь, ці пінниці. Оселилися на рослинці, яку звати пижмо. Воно ще не зацвіло, але пінницям байдуже. Гляньте, які величезні шматки піни. Ось такі цікаві тваринки живуть та, власне, по всій території України. От, придивіться, бачите, на кожній рослинці є ця біла плямка. Це все вони. Ну от я завжди говорю своїм учням, що в природі все взаємопов'язано. На тому ж пижмі, якщо придивитися, то там ще і живуть попелиці, попелиць доять мурашки, попелицями харчуються жуки-сонечка, бачите, живуть пінниці. І так на кожній рослинці. Якщо поглянути, то кожна є їжею для когось або помешканням. Тому в природі реально все дуже взаємопов'язане, утворюючи ось такі ланцюги живлення. Тому перед тим, як вам якась тварина чи рослина не подобається і вам захочеться її знищити, подумайте, що, можливо, то чиясь домівка. Ну погодьтеся, нам же не дуже подобається, коли наші вороги руйнують наші будинки. Але ж кожна комашка, пташка, чи амфібія, чи земноводний, чи кожна рослина – це теж живий організм, такий самий, як людина. До речі, друзі, доки я йду і змінюю локацію, порада усім, хто хоче мандрувати в природі. Обов'язково треба одягати такий одяг, щоб були закриті нижні частини тіла, ну, тобто ноги.
Адже завжди в траві є кліщі, до речі, кліщі з дерев не падають, вони в траві живуть, якщо що. І тому ось треба закривати. Також можуть бути змії, ящірки, ну, вони не те, що якоїсь шкоди завдають, але доволі неприємно. Чи інші якісь тварини, чи колючі рослини, тому варто одягати щось таке закрите. От зараз покажу, яке взуття я використовую. Бачите, ось такі високі, закриті, шнуровані, і це дуже зручно. Тому це одне із правил мандрівника. Ну, також, звісно, в ось таку спекотну пору року треба одягати головний убір. Я його залишила на привалі, тому я зараз роблю неправильно. Той, хто мандрує природою, обов'язково одягайтеся, щоб ультрафіолетові промені не могли вам зашкодити. Тому я намагаюся бути весь час десь заходити в тінь, щоб не мати теплового удару. О, ось бачите, ось я й зайшла в тінь. Рухаємося далі. Це в нас летить чапля на полювання. Ось вона. До речі, я зараз знаходжуся у заростях так званої акації. Так звикли її називати, ось цю рослинку. Насправді її звати робінія псевдоакація. Це ось така південна рослина, яка теж доволі пізно розпускає свої листочки і зацвітає саме тому, що вона є південною. І якщо б ми з вами рухалися на південь України, от Херсонська область, далі Крим, то ми б побачили величезну кількість лісосмуг із ось такими рослинами. Не знаю коли, але якимось чином вона була розповсюджена по всій Україні і дуже чудово тут прижилася. До речі, це одна із бобових рослин, причому, що цікаво, що це дерев'яниста рослина, що для бобових не так вже й часто. І ось вам доказ, що вона належить до бобових рослин. Бачите, ще минулорічні плоди ось такі залишилися, боби. Схожі на плоди гороху, правда? До речі, у нашій місцевості робінія псевдоакація – один із найкращих медоносів. А бджолярі дуже її поважають і часто ставлять свої пасіки саме у заростях робінії. Квіти дають неймовірну кількість нектару, з яких бджоли виробляють мед. Можливо, хтось із вас запитає, а що то за рослина така, в якої начебто боби, але величезні. Ось такі. Це теж родина бобових, тільки рослинка називається гледичія колюча. Взагалі цікаві такі дуже плоди можна використовувати для різних виробів декоративно-прикладного мистецтва, чи не так? Величезна кількість павутиння скрізь, я вже просто вся в ньому і скоро перетворюся на жінку-павука, якщо чесно. Ну, але Ну, але ж то павучки оставляють свої тенета. Така в них професія, такі в них справи, таке в них життя. Ой, а оця рослинка мені зовсім не подобається, і торкатися я до неї не буду. Я, звісно, не ботанік, але щось таке мені здається, що це тут виріс борщівник. Це дуже отруйна рослина, настільки отруйна, що якщо до неї доторкнутися, то відразу на шкірі будуть страшенні опіки і алергія. Дуже схоже. Я не впевнена, можливо, хтось із глядачів краще знає, але от дуже схоже на нього. Тому якщо побачите таку рослину, оминайте так само, як і я. От, до речі, згадайте, я говорила, це одна із причин, навіщо потрібне взуття з високими халявами, щоб от не торкнутися ось таких небезпечних рослин. Взагалі, друзі, от я своїм учням розповідаю і вам розкажу, що є таке поняття, як лісовий етикет. Це тоді, коли ми мандруємо в природу, і треба виконувати певні правила, щоб і природа вам не зашкодила, і ви природі. Ну, наприклад, не ламати рослини тільки тому, що вони вам не подобаються чи подобаються. Можливо, то є червонокнижна рослина. Звісно, не зазирати в різні дупла, нори і так далі, адже там може бути дика тваринка, а якщо вона ще й хвора або просто захищає свою домівку, тому це може бути дуже небезпечно. Ловити диких тварин і приносити їх додому, ну, це теж не є дуже правильним, тому що дикі тварини, вони на те й дикі, що вони звикли жити у природному середовищі. А крім того, вони можуть розносити різні інфекційні хвороби, не забувайте про це. Ну і, звісно ж, не можна розводити багаття, чи залишати його, чи щось таке подібне. А про гриби, так то взагалі окрема історія. Якщо ви не знаєте, що то за гриби, в них не впевнені, то краще їх не брати. До речі, існує така думка, що гриб можна спробувати на смак сирий і визначити. Смачний, значить добрий гриб, тобто їстівний, а не смачний, значить отруйний. Це все неправда. Ніякими способами неможливо визначити їстівний чи отруйний гриб, крім того, що напевно знати, який він. Ось так. Ви ніколи не замислювались, чому певні рослини мають якісь певні назви? Ну, і вже не просто так їх дають, розумієте? Ось, наприклад, перед вами чина лугова. Бачите, яка з такими яскраво-рожевими квітами. Рослина теж належить до родини бобових. А от зараз я вам розповім, чому вона так називається.
Українська назва має праслов'янське походження, утворене від «чіпати». Назва мотивується тим, що ця витка рослина має вусики, за допомогою яких чіпляється за інші рослини або предмети.
А ось цю рослинку звати хрінниця. Вона вже належить до родини хрестоцвітих, бо їхня квіточка має 4 пелюстки, розташований хрест навхрест. Ну, а чому вона хрінниця? Ну, тому що якщо потерти її частинки, ось ці плоди, то вона має доволі такий неприємний і різкий запах. Хоча інколи справді дуже важко визначити, чому рослина отримала ту чи іншу назву. А, наприклад, ось на воді є така повністю водна рослина, це жовтець. Жовтець водяний. Бачите, це квіткова рослина.
І коли говориш жовтець, то всі зазвичай кажуть, а чому він не жовтий? Він має ось такі білі квіточки, але звати його жовтець. У водичці плавають мальки риб. Якраз прийшов сезон нересту, з'явилися мальки. Вони мають різні розміри, звісно, бо мають різний вік, і це мальки різних видів риб. От, а ось цю рослинку звати синяк. Я думаю, що не варто пояснювати, чому він так називається. Коли їх розцвіте багато, то, звісно, будуть сині галявинки від ось цих цікавих квітів. Ну і, звісно ж, яка водойма і без бабки. Ось вона, красуня, сидить. Гвинтокрил. Ось такий в природі. Цієї комахи, до речі, людина і списала приклад гвинтокрила. Це хижаки. Вони весь час біля водойм. Ну, по-перше, вони тут полюють, а по-друге, <laughs> втекла зараза. А по-друге, вони відкладають у водичку яйця і роблять це доволі часто. Ну, для того, щоб залишити своїх нащадків. Та ще одна, але це вже іншого виду. Бачите, черевце зовсім іншого кольору. Фазанчик прокричав. Бабка – це хижачка. Уявляєте, з тенет може дістати павука. Глянь, такі чудові гарні крильця і величезні фасеткові очі. Ну, не будемо її чіпати, нехай собі летить далі. От, друзі, знайшла шавлію. Взагалі багато видів шавлі існує у природі і на території України теж. До речі, глянь, такий блакитний метелик ось тут сидить. Мене зовсім не боїться. Так от, шавлії в перекладі означає допомога, поміч, тому що практично всі вони є лікарськими рослинами. Якщо взяти потерти листочок, то неймовірний запах, бо шавлі містять в собі ефірні олії, що, власне, і визначає їхні ось ці лікувальні властивості.
До речі, нещодавно дізналася, що один із видів шавлії
<laughs> Взагалі має психотропні властивості, уявляєте собі? І їх використовували всілякі там чаклуни, шамани чи хто там іще, мольфари, для того, щоб проводити всілякі свої обряди, вводити людину там в якийсь такий гіпнотичний стан і так далі.
рослина так і називається – шавлія віщунів.
І вона, до речі, заборонена на території нашої України, тобто не можна її ні вирощувати, та, власне, і в природі її зустріти, мабуть, просто неможливо. Ну, нарешті я зустріла цього пана. Все ходжу, ходжу і думаю, ну як же ж тут без нього? Друзі, це хвощ. Бачите, хвощ польовий.
Це спорова рослинка. І зараз ми бачимо його літній пагін, саме зелений фотосинтезуючий. А от навесні ми могли побачити тільки коричневі пагони із колосками спеціальними, де, власне, спори народжуються і дозрівають. Хоч хвощ – це спорова рослина, але вони вважаються злісними бур'янами, тому що вони мають кореневища і дуже швидко ними розмножуються, ось так вегетативно. Тому знищити його доволі складно, а ще й тому, що у його пагонах міститься кремнезем. Ну, це та речовина, яка входить до складу піску, і тому його і знищити, і зрубати дуже важко, і тварини його теж не їдять. Але ось він біля водойми примостився, бо він полюбляє саме вологі місця. А ось і ящірка. Головне не ворушитися. Вона реагує на рухи. Бачите, зелененька у шлюбному вбранні. Це ящірка прудка, але от навесні вона стає такою яскраво-зеленою на період розмноження. Ящірка – це плазун, який повністю пристосований до життя на суходолі. Ось такі нащадки динозаврів, малесенькі і зовсім не страшні. Полюю на фазанчика. Десь він там щойно кричав. Можливо, вдасться підібратися. Вони такі обережні, що це просто. Та, заховався, як наче його там і не було. Я ж кажу, його впіймати. Але я вам зараз сюди поставлю відео. Я все-таки <laughs> ловила в кадр фазанів, щоб ви мали уявлення, хто це і як вони від людей тікають. Отож, мої друзі, мої глядачі, сьогодні на календарі 1 червня і починається тепле літечко. І сьогодні я принципово не знімала відео про якийсь один організм чи явище. Сьогодні ми пройшлися десь годинку-півтори екскурсії у живу природу для того, щоб побачити, як же вона живе на початку літа, що є цікавого. І для того, щоб кожен із вас, хто зараз дивиться моє відео, зрозумів, що насправді навколо стільки всього цікавого. І якщо дивитися на всі оці дрібниці, якщо цікавитися, тим більше, що інформація сьогодні така доступна, то реально свій мозок можна наповнити дуже цікавими фактами, покращити інтелект, це дуже покращує настрій, ідуть тривожні думки, це дуже чудовий релакс спілкування із природою. А також за допомогою таких мандрівок можна зрозуміти, як в природі все взаємопов'язано і як їй теж важко сьогодні виживати в тих умовах, в яких ми опинилися. Адже насправді за 2,5 роки війни Навколо все забруднено. Давайте будемо чесними, атмосфера, ґрунти, все забруднено цими відходами, вибухами, ось цими наслідками воєнних дій і так далі. Тому природі теж дуже складно. І сьогодні ми можемо їй допомогти лише хоча б тим, щоб не шкодити їй. А щоб не шкодити, треба розуміти взаємозв'язки у природі, наскільки все взаємопов'язано, все залежить і від нас в тому числі. Тому мандруйте природою, бережіть природу, любіть природу. Заходьте на відео Рудої біології, тут завжди багато всього цікавого. І якщо вам цікаво, щоб хтось пояснив якесь явище чи розповів про якийсь організм, то вам сюди. Підписуйтесь на канал. Дуже буду вдячна за коментарі, за поширення відео, тому що це український контент. Моя мета – навчати дітей, а також займатися просвітництвом дорослих. І якщо я маю ці знання, то чому б із вами ними не поділитися? На все добре, все буде Україна. До побачення!
Руда біологія.